Чи можна почати ранок ідеально? Так. І ні, мова не лише про каву. Уявіть, ви прокидаєтесь, заварюєте свій улюблений напій, а далі не в телефон, не в пробки, а в теплу воду спа. Так, це можливо. Спа-басейн як частина ранкової рутини – це не розкіш, це стратегія. Гідромасаж активізує кровообіг, знімає м'язову напругу і допомагає прокинутись краще, ніж будь-яка третя кава. До того ж, це час для себе, без новин, списків справ і тривожних думок. Просто ви, вода і ранковий спокій. Сучасні моделі СПА зручні, енергоефективні та готові до запуску у будь-яку хвилину, навіть о 6 ранку. Це спосіб почати день у ресурсі, а не на нервах. У SpaGalaxy ми віримо, що щасливий день починається з правильного ранку. Якщо ви мрієте про більше, ніж просто чашку кави, настав час додати в життя СПА. Звертайтесь до нас, ми підберемо ідеальний варіант саме для вас. Підписуйтесь, щоб не пропустити натхнення і корисні поради. Ваша ранкова рутина заслуговує бути особливою.